Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне. На тринадцяте травня. До десяти тисяч вісімсот гривень може вирости мінімальна зарплата вже з першого липня. Законопроект. Наразі вона становить вісім тисяч гривень. У Подільському регіональному онкоцентрі стартував тиждень меланоми. З дванадцятого до двадцять третього травня всім охочим безкоштовно перевіряють шкіру на родимки та інші зміни. Музей Вінниці запрошує на виставку історичних фото Вінницької вежі із висот століть. Представлять тридцять два унікальні знімки з різних епох. чотирнадцяте травня, середа, неділя, з дванадцятої до дев'ятнадцятої години. Європейська площа. Вхід вільний. Заморозки знищили понад дев'яносто відсотків врожаю абрикосів, до двадцяти відсотків яблук та груш на Вінниччині. Абрикоси найбільше постраждали, бо саме цвіли під час похолодання. Врятуватись могли лише пізні сорти, які ще не розквітли. Черешні та вишні теж підмерзли. Остаточні наслідки стануть відомі після їх цвітіння. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.